Віддайте кесарові кесареве, а Богові Боже. Що мав на увазі Ісус Христос? Дорогі мої, чому Ісус, а саме один конкретний випадок з Ним, може навчити нас про Бога і владу більше, ніж могли б подумати? Ось відома історія з Євангелія від Марка 12, 13, 7. І вони вислали деяких з фарисеїв та іродіанів до нього, щоб зловити його на слові. Ті ж принесли та й говорять йому: Учителю, ми знаємо, що ти справедливий і не зважаєш зовсім на нікого, бо на людське обличчя не дивишся, а наставляєш на Божу дорогу правдиво. Чи годиться давати податок для кесаря чи ні? Давати нам чи не давати? А Ісус, знавши їхнє лицемірство, сказав їм: Чого ви мене випробовуєте? Принесіть мені гріш податковий, щоб побачити. І принесли вони. І каже він до них: чий це образ і напис? Ті ж йому відказали: кесарів. Тоді Ісус каже у відповідь: віддайте кесареві кесареве, а Богові Боже. І дивувалися з нього вони. Це третій конфлікт Ісуса з Синедріоном у храмі поблизу нього. І це другий раз, коли вони намагалися зловити його. В кінці 11 розділу первосвященники, книжники і старші народу сперечалися з Ісусом з приводу його влади. Уникнувши цієї виверти, Ісус розповів про них притчу, що змусило їх ще більше його ненавидіти. І ось вони знову прийшли, щоб спробувати втягнути Ісуса в неприємності. Коли не знаєш, що робити, запитай його про політику. Чи законно платити податки кесарю? Їх питання було нещирим. Швидше, ситуація була схожа на те, як в поверненні джедая. Адмірал Апкар сказав: це пастка. Якби Ісус сказав: платіть податки, тоді б він став непопулярним у народі. Вони були обурені щорічним подушним податком. Вони ненавиділи римлян. Вони вважали ідолопоклонством платити податки, підкорятися Риму і робити що завгодно, що сприяло процвітанню Риму. Народ з презирством ставився до податку. Але з іншого боку, якби він сказав: не сплачуйте податки, у нього були проблеми з Римом.
Вони знищили б його як революціонера. Це була програшна ситуація в будь-якому випадку. Якби він сказав одне, і фарисеї тут як тут готові розпалити натовп і налаштувати його проти нього. А підтримка натовпу – це єдине, що стримувало Синедріон від арешту Ісуса. Але як би він не сказав інше, з'являться іродіани, готові розповісти про це владі, які заарештують його. Але Ісус майстер уникати пасток, і Він попросив їх показати динарій. Динарій дорівнював денній платні робітника в Юдеї. Це як купюра в $100 США. Він попросив показати монету. Нам відомо, як виглядала ця монета. Люди знаходили такі монети. Динарій був срібною монетою із зображенням голови Цезаря Тиберія. Він був римським імператором в 14-37 роках нашої ери, що відповідає хронологічному періоду Євангелія. З одного боку монети було зображення імператора зі словами, точніше абревіатурою фрази «Тиберій Цезар Август, син Божественного Августа», а на іншій стороні був напис «Первосвященник». Ви можете зрозуміти, чому євреї ненавиділи цей податок. Він не тільки призначався Риму, але і на самій монеті було богохульство. Вона славила Цезаря як божество. Подивіться, що робить Ісус. Він просить подивитися на монету і питає, чий образ, чи є зображення на ній. Очевидно, всі бачили, що за особа на монеті, тому вони відповіли – кесаря. Що спонукало Ісуса вимовити одну зі своїх найвідоміших фраз: «Віддайте кесарові кесареве, а Богові Боже». Ця містка відповідь каже більше, ніж ви б могли подумати. Це одне речення дає початок християнському погляду на політику і релігію. Це основне твердження для християнського сприйняття питань церкви та держави, питань Бога і влади. У цій відповіді є як мінімум 6 наслідків, 6 тверджень про владу і Бога. Перше. Будьте добрими громадянами, навіть якщо ви вважаєте владу поганою. Через кілька днів після цього інциденту римляни вб'ють Ісуса.
У 70-му році нашої ери вони зруйнують храм. У наступні роки вони вб'ють апостолів і тисячу інших християн. До Ісуса Рим придушував кілька юдейських повстань. Рим був правителем, а Юдея – васальною державою. Римляни були нацистами. Вони зробили багато чудового і домоглися величезних успіхів. Вони не займалися постійним переслідуванням євреїв, але вони робили це, коли їм було необхідно. Вони обманювали, коли могли. Можна з впевненістю сказати, що не належно від того, наскільки ви любите або не любите політику і політиків, або наскільки дурною і несправедливою ви вважаєте владу, Рим був гірший, і все ж таки Ісус сказав платити їм податки. На монеті було обличчя Цезаря, він мав право брати податки, так що давайте динарій. Друга, вірність Богу і вірність вашій країні не є сумісними за своєю суттю. Іноді християни кажуть, що не потрібно бути відданим своїй країні, що любов до своєї країни – це завжди погано. Але Ісус показує, що можливо шанувати Бога і шанувати Цезаря. Це особливо очевидно, якщо ви трохи знайомі з єврейською історією. Податок, про який йдеться у 12 розділі Євангелія від Марка, це подушний податок або податок, що стягується при перепису. Він був вперше введений у 6 році нашої ери, незадовго до початку служіння Ісуса. Коли він був встановлений, людина на ім'я Юда Галилеянин підняв повстання. Яка була його мотивація? Пізніше Йосиф Флавій пише, що він назвав трусами своїх земляків за те, що вони були готові платити данину римлянам і терплять смертних правителів замість Бога. Розумієте, Юда та зелоти вважали, що вірність Богові і вірність будь-якій земній владі абсолютно несумісні. На їхню думку, якщо Бог ваш цар, то у вас не може бути ніякого земного царя. Єдиний варіант – теократія. Але Ісус не був з цим згоден. Сказавши людям: «Віддайте кесареві кесареве», Він говорив про те, що у вас є обов'язки перед владою, які не посягають на ваші головні обов'язки перед Богом. Можна з чистою совістю віддавати честь владі нижчого рівня, тому що вони встановлені більш високою владою.
Якщо ви прочитаєте все, що у Новому Завіті говориться про керівні органи в таких текстах, як до Римлян 13 розділ та 1 Петра 2 розділ, ви побачите, що нормальна ситуація – це сумісність лояльності. Церква – це не держава, а держава – це не Бог. Але це не означає, що церква завжди повинна бути проти держави. Кальвін сказав про ці вірші так. У ньому проводиться чітке розходження між духовним і цивільним управлінням, щоб ми знали, що зовнішнє підпорядкування не заважає нам мати всередині себе совість, вільно в очах Божих. Одним словом, Христос заявляє, що немає ніякого порушення влади Бога чи якоїсь шкоди Його служінню, якщо стосовно зовнішньої влади євреї підпорядковуються римлянам. Загалом можна бути чудовим християнином і чудовим громадянином. Патріотизм – це непогано, співати національний гімн і відчувати при цьому хвилювання – це непогано. Вірність Богу і вірність своїй країні не є за своєю суттю несумісними. Третє. Можливий деякий поділ церкви та держави. Церква та держава займають пересічні сфери, і влада завжди в кінцевому підсумку підзвітна Богу. Але якщо ми можемо віддавати одне кесарю, а інше Богу, то можливо випадки, коли вони не є одним і тим же, і коли є деякий поділ між сферою організованої релігії і сферою влади. Подивіться, наприклад, на концепцію «Два царства і два царі» Ендрю Мервіла. Я кажу деякий, тому що є безліч складних питань, які не можна вирішити за допомогою Євангелія від Марка 12.7. З одного боку, ми не повинні вдавати, що цивільне законодавство якимось чином відокремлене від усіх моральних і релігійних категорій. Це неможливо зробити. Якщо ви забороняєте вбивство, ви законодавчо регламентуєте мораль. Я не кажу, що християни не повинні використовувати свої переконання в державній політиці. Але з іншого боку, на підставі цього уривку схоже, що в Ісуса не було такого бачення держави, яке мало б на увазі, що воно повинно регулюватися всьому Божими законами.
Ісус не був теономістом. У своїй книзі Карлсон стверджує, що держава та релігія, як організований інститут, займають різні, хоча і пересічні сфери. Це не означає, що Христос не Господь всього, проте це означає, що Він править різними сферами по-різному. Зрештою, Євангеліє від Івана Ісус сказав: «Моє царство не від цього світу». Тільки в кінці цього віку ми зможемо сказати: перейшло панування над світом до Господа нашого та до Христа Його. Ми більше схожі на ізраїльтян в Вавилоні, що підтримують царство всередині царства, ніж на ізраїльтян всередині обітованої, де Божі закони та закони держави були одним і тим же. У цьому полягає основна причина помилковості теономії. Ми не Ізраїль в землі обітованої, ми ізраїльтяни як мандрівники та прибульці в цьому світі. Це одне з великих відмінностей між ісламом і християнством. І ще невідомо, чи зможе чистий іслам працювати в західних країнах. Як згадую анекдот Карсона про мусульманина, який сказав: «Я не бачу в Корані нічого, що б говорило б нам, як жити як меншість, і я не бачу в Біблії нічого, що б говорило вам, як правити як більшість». Це твердження може бути трохи перебільшене, але в ньому якийсь є глибокий сенс. Іслам розвивався в умовах переплетення держави та релігії, в той час як християнство з самого початку було релігією переслідуваної меншини, яка прийняла поділ між духовним царством і царством світським.
Ісус розповів фарисеям кілька притч у надії, що вони усвідомлять свої гріхи та розкаються. Фарисеї зрозуміли, що Ісус говорив про них. Однак вони не розкаялися, а продовжували шукати можливість зловити Ісуса на слові. Уже кілька разів вони ставили йому каверзні питання, в надії піймати його на слові. Але кожен раз Ісус виходили посоромленими. Промахуватися більше не можна було. Тому на цей раз вони приготували запитання, яке точно мало піймати Ісуса в пастку. Тому якщо відповідь так, так, а відповідь ні, несли серйозну загрозу. Їх насправді не цікавила відповідь на це запитання. Їх цікавило лише те, як зловити Ісуса на слові, обвинуватити та позбавитися від Нього. І неважливо, чиїми руками, чи руками власного народу, чи руками римлян, або він виступить проти римлян, і тоді його арештують римляни, або він виступить проти власного народу і втратить його підтримку.
Запитання фарисеїв нагадує мені стандартне запитання слідчих НКВД, які вони ставили жертвам сталінських репресій. Ну, а тепер розкажи, за що ми тебе арештували. Це був глухий кут. Якщо нещасна жертва казала, що ні за що, тоді вони казали, що він звинувачує органи в тому, що ті помилилися, а органи не можуть помилятися, і судили його за це. А якщо він розповідав за що, то сам підписував собі вирок. Фарисеї мали бути добрими пастирями, які вкладають своє життя за народ, але вони стояли як слідчі НКВД, які його і знищували. Цей заклик Христа сьогодні можна віддайте кесареве кесареве, Богові Боже, є таким віднести закликом до церков. Занадто часто їх спокусою є видавати кесареве за Боже. А з іншого боку, і кесар таке привласнення свого слугами Божими вважає доброю нагодою видати Боже за своє. Передусім це видно якраз в теперішню пору на прикладі календарних дискусій. Церкви видають календар, встановлений кесарем, за свій власний і бояться того, що внаслідок відходу від календаря кесаревого відбудеться поділ люду Божого. Державники натомість і суспільство готові використовувати вживання церквами того чи іншого календаря як знак підтримки тої чи іншої політичної системи. Дорогі мої, але найкращою позицією в цьому випадку є відвернутися від політики і питань, кому це вигідно. Там усі від руського міра відвернутися треба, а то ті, що від католиків, щоб ми тепер католиками стали. Нам треба повернутися лицем до істини і визнати усім, що юліанський, тобто кесарів, календар не відповідає астрономічному, тобто Божому внаслідок помилки. Саме так, дорогі мої, помилки кесаря, а не Бога. І немає жодної потреби цю помилку освячувати церковними службами і канонами. Від чого Бог не змінює ходу зірок, які, до речі, і вказали на подію народження Христа, і мудреців привели до того, щоб привітати його з днем народження. Вони від часу сотворення підкорюються Творцю, а не творінню, навіть якщо це творіння з волі інших творінь визнається кесарем.
Зоря, створена і послана Богом, а не кесар, має визначальне значення при спробах коментувати народження Христа, і церкви візантійського обряду визнаються у головному піснеспіві цього свята. Різдво Твоє, Христе Боже наш, возсіяло світові світлом знання. В ньому бо ті, що зорям служили, зорею врозумилися, щоби поклонятися Тобі, сонцю правди, і пізнавати Тебе схід з висоти, Господи, слава Тобі. Церкви теж мають визнати, що святкування Різдва і інших свят, залежних від нього, встановлюється не з огляду на календар кесаря, а з огляду на календар Бога, орієнтуючись на дати кесарового календаря умовно і беручи до уваги радше Богом встановлені природні явища рівнодення і найдовших найкоротшого дня і ночі. Це було причиною, а не календар кесаря. До речі, дата 25-го, як дата святкування Різдва, була впроваджена у Константинополі тоді, коли внаслідок неточності юліанського календаря зимове сонцестояння співпало не із 21-22 грудня, а вже із 24 із 25. Звідси і дата 25 грудня в державно-церковному календарі симфонічної Візантійської імперії, яка згодом поширилася на все християнство, окрім вірмен, які були у ворожі до Візантійської Перської імперії. Те саме, до речі, з святкуванням свята Благовіщення 25-го, а не 21-22 березня та інших залежних від них свят. Візантійські церкви за відсутності можливості осмислення власної традиції забули про це також і внаслідок ототожнення Царства Божого з царством Кесаря в контексті візантійської державно-церковної симфонії. Деякі з них вже оговталися і цього забуття і адаптували свої святкування з астрономічним календарем. Деякі ще мають пройти цей шлях оговтання від неосмисленості власних традицій. На цьому шляху їм стає світити істинне сонце правди, Христос, а не кесар зі своїми розпорядженнями. Віддайте світові світське, а Боже залиште Богові, говориться сонце правди.
Тому в часі цього різдвяного посту, якому ми вже готуємося, Господь дарує всім, хто може долучитися до цього розділення кесарового і Божих сил і розуміння. Хай служіння церкви знову буде логічною службою, передання хай буде не лише збереженим, а й примноженим відповідно до даного Господом в 10, 5 чи скільки хто отримав разів. І хай вже в цьому році, який надходить, не буде серед нас таких, як євангельський талант, чи міну закопують у полі чи пустелі традиції. Радше хай всі служать одному у правості серця, віддаючи кесареві кесареві, а Богові Боже. Тож готуємося до справжнього Різдва Христового. А чи ж ми насправді не дату святкуємо, а пам'ять? Так як Вселенська церква, вся церква в 325 році на соборі було прийнято святкувати Різдво 25 грудня. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто не підписаний. Залиште коментар під відео, я уділю благословення. Попробуйте подискутувати, вказати, як вас там з тим прийняттям календаря, де прийняли, де не прийняли. Я насправді думав, що буде гірше. Дивлюся, що жодних проблем. Всі нормально святкують свята за новим календарем. І дяка Богу і людям, що нарешті врозумилися. Слава Ісусу Христу!